Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні в цьому відео. І буде сьогодні цікавий тренінг для вас, як ми, люди, зараз можемо коригувати свої енергії. Як відчути витік енергії, як відчути прилив енергії. Що це значить? Що значить вхідні енергії, вихідні енергії, і як ми з вами втрачаємо сили, залишаючи себе в тих подіях, де нам було не зовсім комфортно. І так, я вітаю всіх моїх нових підписників, друзі. Тут, знаєте, канал такий для дійсно мудрих, неповторних людей. Чому я називаю вас мудрими, неповторними? Тому що зараз у всіх пробуджується велика мудрість вікова. Я маю на увазі людей, які є дійсно людьми, і які пробуджуються зараз, в такому, знаєте, знаходяться стані усвідомлення самих на якомусь іншому рівні, самих себе. Також, чому не повторні? Тому що повторів у Творця не буває. У кожного з нас унікальний шлях, і він є дійсно неповторним. Кожен з нас живе тільки свою долю, і ця доля є унікальною. І так, друзі, йдемо далі на рахунок того, як ми можемо коригувати свої енергії. Ви знаєте, що я засновниця школи вищої інтеграції людини, Апогея. Чому я так її називаю? Вища інтеграція. Що це значить? Це те, що ти маєш інтегруватися зі своєю вищою сутністю, так? Ти є істота, яка живе в багатовимірному просторі, в багатовимірних просторах. І їх пізнаєш крок за кроком, правильно? А апогей – це апогей я, це вища точка я. І ось так ми з вами, друзі, поступово розбираємося, йдемо на шляху духовного свого зросту, розвитку і усвідомлення. Саме головне – це що? Усвідомлення того, хто ти є тут на землі. І як тільки людина усвідомлює такі речі про себе, вона стає щасливою. Від того, що вона розуміє, що це не важкий шлях вона проходить, а еволюційний шлях. Правильно? І так, друзі, я хочу сказати вам про певні психотехнології, інноваційні психотехнології нового часу, які розкривають нам з глибин якби нашої підсвідомості, витягують нам такі знання, які ми маємо зараз з вами вже знати. І так, дивіться, як цікаво відбувається, коли, от правда, в моєму досвіді, яким я можу ділитися з вами і ділюся завжди, є такі дослідження, тобто У мене є така практика, я колись давала така ментальна практика, да, яка називається перекалібровка долі. Десь у мене там вона є, але це було давно, мабуть, років 2-3 тому. І сьогодні я просто хочу вам ще раз нагадати, що таке перекалібровка життєвого процесу, долі своєї, як це можна зробити. Так от, якщо враховувати те, що людина має таку складну структуру психічних енергій, які співпрацюють одна з одною весь час, і ясне діло, що відображаються на фізичному тілі, і ми відчуваємо це в своїх станах. І так як я завжди кажу, що людина може створювати собі стани сама по волі своїй, створювати стани, в яких їй подобається жити. Тобто ми не маємо пливти за течією, куди понесло, там я і є, і відчуваю те, що й всі. Ні. Потрібно працювати, розвивати в собі здібності і мати цю здатність коригувати свої енергії і налаштовувати їх на високочастотний світ, так як він вже є таким, який нас оточує. І ми можемо створювати собі думки, так? Ті, які ми з вами випромінюємо. Єдине, що я завжди зауважую і ставлю акцент, ті думки, які ми з вами виробляємо завдяки нашому мозку, програму на ці думки нам проектує оця ієрархічна структура законів Всесвіту. Тобто нам проектують, а ми з вами, як ви знаєте, співпрацюємо таким чином. І створюємо нові хвильові поля еволюційні, і самі зростаємо, і змінюємо простори, і взагалі все. Все людина може багато чого робити. Головне тренувати. От як я, наприклад, більше 25 років треную в собі такі стани, так, і проходила багато різних випробовувань через себе, то я, друзі, хочу вам сказати з особистого досвіду. Всі, хто будете слухати зараз це відео, так, ви собі просто не беріть це як за панацею, так, а візьміть як технологію для покращення ваших станів, для того, щоб ви застосовували її, цю технологію, на свій розсуд, так як ви то бачите, тому що куди воно вас заведе, то вже ваш шлях, у кожного по-своєму. Але сама структура, я вам зараз її поясню.
Десь далеко, далеко за 20 років у мене почалися проблеми з хребтом. В мене був, знаєте, ну, у мене була травма в дитинстві, і я була просто упала з дерева і дуже сильно вдарилася центром спини, якраз, і там у мене, в тому місці, у мене там був, ну, зажаті були нервові закінчення, так, ну, на протязі всього життя. Якби не всього життя, на протязі <laughs> певного періоду життя я відчувала те місце. І навіть я забула, що колись там в мене та травма була, але потім, коли я почала співпрацювати з енергіями, я зрозуміла, що це все може відновлюватися. Все може відновлюватися в організмі. І, знаєте, так цікаво, що певний час на протязі вже мого такого дорослого життя, так, на протязі всіх моїх 55 років життя, якщо відняти там кусочок, якщо я падала там десь, мені було рочків 5, десь 6, і я ось на протязі вже цих ось періоду цього я відчуваю, знаєте, я відслідила, коли я починаю відчувати це місце. І я зрозуміла, що це місце моє, воно є для мене індикатором, і замисліться, будь ласка, у вас у кожного в тілі є місце, яке є індикатором для вас, щоб ви звернули увагу на щось таке, що вже як тригерить у вас і запускає якийсь процес. Зазвичай він не є гарним процесом, тобто це є, скоріше всього, на хворобу воно показує, так? Так от я завжди помітила те, що це місце в мене є як, воно фонить мені, відображує якусь ситуацію саме тоді, коли мене тягне щось назад. І те, що я відслідила це, і я ось проводила дослідження на своїх курсах, я також бачу, що у людей схожа ситуація, що коли ти вертаєшся назад в якусь травмовану ситуацію, так, якусь таку неприємну, скоріше всього, якусь, ну так складалось, якась там, ну, обставини так складались, ну щось там було, так? Воно, виходить, як ти туди десь, навіть ти не в ту ситуацію вертаєшся, а в подібні, по відчуттям, тобі зразу показує спина твоя. Що це спина, це, да, як в англійській мові back, зад, <laughs> зад. Тобто він показує, що тебе тягне назад. От. І, знаєте, як от якор такий. Якорить тебе щось. І значить, що туди треба звернути увагу. І що треба зробити? Відстігнути спогад. Відстігнути спогад про Те, що ти маєш зараз згадати і усвідомити щось звідти. Тобто ці спогади, вони можуть бути різні. Це може бути будь-яка ситуація, будь-з якою людиною, або просто з тобою, або просто ситуація якась як подія, так? Але вона була в минулому, і як ти тільки її туди якоришся, тобі завжди покаже, що покаже спина. Коли людина не відчуває опори під ногами, так? Що в неї завжди болить? Поперек. Коли людина не відчуває підтримки життя, коли людина не відчуває, знаєте, єдності своєї з силами, наприклад, живими такими, як з корінням своїм, в неї, як то кажуть, втікає земля з-під ніг, так? Це є те, що людина зневірена і що вона вважає, що вона сама, що ніхто не допоможе, нема підтримки. Завжди що? Болить поперек, правильно? Ну, відчуваєте, я знаю, що я знаю, багато хто з вас також знає. Я не кажу зараз за психосоматику, друзі. Повірте, я говорю за технології. Це психотакий аналіз на фізичному тілі, як проявлюються блоки, саме страхи, так, страхи прожитого, біль. Ну, тобто все це відгукується, правильно? Так от дивіться, я відслідила який момент. З чим це зв'язано? Коли фонить якесь місце в тілі, це, до речі, бачите, це з курсу «Цілитель», у мене вже інформація, але я просто хочу з вами поділитися, бо зараз багато говорять і про здоров'я, і говорять багато про віруси. Ну, про віруси ми з вами потім поговоримо в слідуючому відео, десь колись там близенько. А зараз я хочу вам просто сказати про енергії, які потрібно коригувати. І з чим пов'язані наші стани, коли ми відчуваємо слабкість, тобто витік енергії. Це якраз таки в тому місці, де у вас було тригером, затригерило те місце і показує вам якусь певну прив'язку вашу, і ви час від часу туди повертаєтесь, воно буде робити все так, як дисбаланс, дисгармонійний баланс буде робити вам в тому місці, і у вас буде утікати енергія з тіла. Це досліджений процес, це не є щось нове, це досліджений мною, але це не нове. Тобто це, як, знаєте, як підтвердження просто я вже маю своє, підтвердження свого досвіду. А досвід у мене великий, через свої хвороби, які я проходила, і через те, як я спостерігаю за людьми. Так от дивіться, друзі, Що значить перекалібровка долі? Ну, тобто ви зрозуміли, да, що в людини має бути цілісна біоенергетична структура її, щоб вона була такою, щоб не витікала з неї енергія і не перетворювалася в больові імпульси. Хоча больові імпульси нам підказують і нам дають можливість глянути туди, в те місце, бо інакше ми не бачили би, що у нас там де робиться. Так от, вертаючись до того, що таке перекалібровка долі, так? Я сьогодні скажу вам декілька мною досліджених іще речей, які просто, щоб у вас було таке цілісне бачення. І ви зможете в себе продіагностувати себе і прийняти певні дії або зробити практику перекалібровка долі, щоб у вас зібралася назад ваша вся енергія, яку ви розмазали по простору за якийсь там період вашого життя. Чому я кажу розмазаний по простору енергії людей? Тому що люди часто від того, що вони втратили знання своє про коригування енергій своїх внутрішніх з енергіями простору життя, коли втрачено було це знання, люди просто несвідомо не займалися тим, щоб це все зібрати докупи і, знаєте, як сцентрувати в собі. А зараз, якщо нам повертаються наші стародавні знання, ведичні, ми відкриваємо, ми вивчаємо, так? У нас з'явилася здатність мозку нашого торкатися і вивчати, вивчати такі знання і розуміти їх. Раніше було там не так багато людей, які могли це зробити. А зараз нас більше і більше людей поглиблюється туди. То чому? Тому що з'явилася здатність мозку. Нам активують мозок оті відображення, закони. І ми співпрацюємо з цим. Так от, якщо приземлитися на нашу, зараз сюди, в це місце, де ми є, от я тут сижу в себе, а ви там у себе, перед екранами чи телефон дивитесь, чи дивитеся в інший девайс, то немає різниці. Ви просто відчуйте, друзі, що є таке знання. І це робиться елементарно просто, якщо ви знаєте як. Так от, перекалібровка долі, це робиться самостійно. Звичайно, під супроводом людини, яка знає цю технологію, воно робиться ефективніше і краще. Ви можете записатись до мене на консультацію, прийти, і ми з вами розберемо ці моменти. Але ви можете і самостійно це робити. І дивіться, що виходить. Коли ми проживаємо певні часи, події, зростаємо в собі, розвиваємося, проходимо життєві наші іспити, Кожен раз, коли складається, починаючи з дитинства, самого малесенького, коли складається так ситуація, що ми відчуваємо стрес, ми відчуваємо страх, так? А ми всі то проходили. Коли ми проходимо якісь трагічні події, великі якісь переживання, там, ну, будь-що, ми в кожній такій ситуації залишаємо свої енергії. Вони там витікають. Саме в таких деструктивних станах, які ми проживаємо, негативних станах, або коли навіть коли попадаємо в конфлікти, так там взагалі все витікає завжди. От гляньте, що ви згадуєте частіше всього, що було у вашому житті, і вам після того стає недобре. Енергія пішла, там залишилась ваша енергія, і ви ще туди живете те місце, живете там вашу енергію, будучи вже десь абсолютно в другому місці, в другому часі, в другому віці своєму. Ви продовжуєте підживлювати ту ситуацію своєю енергією, таку теперішньою. Так? Так от, практика, яка зараз ось вам відкривається, практичний ментальний метод роботи над собою, над своєю свідомістю, підсвідомістю, над своїми психічними енергіями. Свідомо просто усвідомте, що чим більше там ви залишаєте себе, тим менше у вас тут енергії. Вам потрібно зробити елементарні речі. Сісти спокійно, закрити очі, розслабити тіло повністю, увійти в стан глибинного спокою і попробувати піти туди, в глибокий період свого дитинства. Піти покроково з цього часу і пройтись туди. І коли ви проходитеся, вам виникають події, де ви залишили свою енергію, емоції. Часто це був, можливо, розпач, образи, можливо, там були стресові ситуації, конфліктні ситуації. Там, де відчуває людина зазвичай слабкість, там, де ми можемо відчути безпомічність, безсилля. Ми проживаємо зараз багато трагічних подій в зв'язку з втратою близьких людей. І там найбільше людина втрачає свої енергії. Так, як то кажуть, треба там час лікує, треба, щоб час пройшов, все стане на свої місця. Друзі, не лікує час. Не лікує час, це неправда. Просто притупляється пам'ять. Нічого він не лікує той час.
І коли ти розумієш, що ти маєш здатність відкоригувати ці стани, повертаючись покроково, пройшовши в глибинному такому спокої, в такому, знаєте, медитативному, а можливо, в когось навіть листається книга його життя, як сторінки. І ви просто йдете і розбираєте ці всі ситуації, і ви на них не входите, ви їх знов не проживаєте, ви просто йдете повз, просто перелистуєте. Ваша свідомість показує вам, де вони, ці самі ситуації, де ви що забули там, де не допрацьовано, де не пройшло цього, знаєте, оберту, де не закрилася ця тема. І ви йдете, йдете, воно вам показалось, показалось, все показалось, заходите до глибокого дитинства, до народження, дехто там ще до народження заходить. Тобто, кого куди заведе, хто як напрацював. Якщо ви опрацьовували такі методи, то натреновували так, такі вже стани, то ви відчуєте, побачите, відчуєте, там, проживете ще раз те, що ви, можливо, десь ще не добачили, не розібрали, не розгребли. Але, в принципі, знаєте, це можуть навіть діти зробити. Легенько піти туди, прогулятися, як в кіно, знаєте, сходити. А потім, коли ти починаєш повертатися, ти повністю переписуєш свій шлях. І там, де були негативні ситуації, ти їх перекалібровуєш на позитивні. Ти призиваєш роди свої в цей момент. Це практичний метод, який я створювала, навіть в мене вірші приходили на цю тему і потім розкривалися. Тобто ти просто робиш такі речі для себе, але не тільки для себе, тому що якщо так одна людина в роду зробить, то ця ситуація розв'яжеться для всіх. Розумієте? Це от ті ж самі родові розстановки, тільки що це ти робиш самостійно, з глибокого стану спокою, призиваючи ці події знов для того, щоб роздивитися і позакривати там все. А як позакривати? Як позакривати? Переписати на позитивну ту історію. Ті фрагменти життя, те все просто. Розумієте? І ти, коли це робиш, що значить на позитив? Змінити своє ставлення тоді до того процесу, до тієї події. Прийняти то все, що було, але побачити, що уява для чого людині дана? Для того, щоб вона могла нею користуватися. І коли ви переписуєте ці всі події, які були конфлікти з мамами, з татами, з дідусями, з бабусями, там, з усіма там конфлікти, це взагалі тема шикарна для цього, щоб опрацювати оце.
І там іще будь-які події, десь собака злякала, десь подруга плітки наклала, хтось десь там, що б там не було, то все ти розв'язуєш, розв'язуєш, розв'язуєш і дивишся, поки ти вертаєшся звідти в теперішній час, створюючи паралельну лінію своєї долі, ти перекалібровуєш. Що значить ти перекалібровуєш? В свідомості своїй змінюєш. Тобто ти замінюєш негатив на позитив. Там, де роблять тобі компліменти, вертаєшся, там, де тебе хвалять всі, там, де тебе обіймають всі, і ти всіх обіймаєш. Ідеш з усіма от просто по ходу, здороваєшся, обіймаєш, радієш, тобі всі посміхаються. І ти потихеньку-потихеньку вертаєшся назад, друзі, і коли приходиш з такої практики назад додому, ти відчуваєш, що ти то все там, як знаєте, повирішувала чи повирішував, і набрав на себе чи набрала багато-багато енергії. А якої енергії? Чужу ж не візьмеш, тільки свою. Тому є дуже цікаві, цікаві, друзі, речі для осмислення. Тому що якщо ти змінюєш програми, запущені як тригери, да? Нейронні зв'язки з мозку реагують на це все. І мозок стає випромінювати радість, поки ви вертаєтесь з того всього, де ви там ходили, де хто їздив, куди літали. Ну це не літання, це реальна робота. По факту реальна робота. Це не те, що там десь літають в просторах, шукають, з ким там десь сконтактувати. Ні. То ти сам з собою працюєш. І виходить, коли вертаєшся назад, входиш, і ти розумієш, Боже мій, я скільки там залишила уваги своєї, енергії своєї, сили своєї. І по цей день вона утікала з мене. Через оте все, що там було, воно мені треба? Ні. То прожитий етап, пройдені уроки, пройдені всі ці іспити здані, все. Крапка. Ви знаєте, скільки енергії прибуває? Це не потрібно навіть, не потрібно страждання заходити, не потрібно знов біль проживати. Бо кажуть там, іди, дивись в біль, так, інколи й треба дивитися в біль. Сядь отако і дивись, як він тебе переслідує, той біль, якийсь там, через якусь там ситуацію, не знаю, в кожного своє. Дійсно можна туди зайти і так само там все вирішити, сміливо так, з відповідальністю. І все, і біль проходить. Тому, знаєте, ми маємо знати, що є й такі речі. Є й такі речі, як ментальна психологія. І дійсно це правда. І можна розбирати такі больові ситуації. І коли, знаєте, як збираєш цю свою енергію, збираєш. Ну, енергію, от, як показати її правильно, цю енергію, відчуваєш просто.
Ось так. Спробуйте цей метод і напишіть мені в коментарях, що ви відчули просто, по-своєму, тихенько, щоб ніхто вас не відволікав в цей момент. Зробіть для себе таку глибинну, знаєте, як розпаковку ваших можливостей. Розпакуйте ці ваші можливості. Тому що багато хто ходить, от і кажуть мені, у вас одна консультація, ось так, і все. Я кажу, а для чого ще? <laughs> Коли треба бачити, ну, дивлячись, в якому людина стані, звичайно, ну коли за одну консультацію можна вигребти причини станів, причини болю, причини, де ти ходиш не так, то це ж, слухайте, люди, це ж круто. Для чого ходити там, сидіти годинами, розбирати якісь ситуації, коли можна це все зробити дійсно, коли є на то технології. І сьогодні, якщо у вас там будуть питання, ви можете мені написати питання, я завжди відповідаю. Якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви осмислили зараз і у вас пішло якесь озаріння, і у вас пішов приток енергії, так, ви його відчуваєте, значить, що це все працює, значить, це все правильно. Значить, поставте, будь ласка, вподобаєчку і напишіть коментар. Якщо комусь потрібна така інформація, передайте, будь ласка, мої відео. Нехай люди вчаться, бачать. Не всі ж є психологами, тим більше гарними психологами, правильно, в цьому житті? Хоча зараз дуже багато всяких експертів розвелося, і всі вважають, що вони є великими експертами. <laughs> Так що, друзі, я вас всіх вдячна вам всім за увагу. І, будь ласка, вивчайте себе. Вивчайте все, що можна тільки. Це так цікаво, ви знаєте, знання дає свободу, знання дає впевненість, знання дає здоров'я. І зараз, от чесно, коли кажуть, та то не важливо, там не важливо, все важливо, друзі. Важливо знання, тому що тільки та людина знаюча, відаюча, правильно? Вона є цілісною. Кому цікава така комплексна робота, приходьте, будь ласка, там на мій курс «Програматор», будь ласка, записуйтеся. Це всім відкрито, абсолютно всім. І ми з вами підемо далі і будемо ставати мудрішими і мудрішими і неповторнішими. І будемо щасливими, створювати собі, і не тільки собі щастя, а і тим, кого ми любимо. Я вам передам ще одну таку практику цікаву, глибинну про сердечну когерентність. На слідуючому відео вже розповім вам. Так що всім дякую, друзі. Світла вам добра, цінуйте себе і розвивайте.
Цікавіше цього тут, на цій землі, немає нічого. Всього найкращого, до побачення.